Доброго дня! Сьогодні я хочу дещо розказати. Те, що я зрозуміла, можливо, помітила вчора ввечері цю величезну різницю і величезну прірву, скажімо, двох полярностей, як то кажуть, у собі. Двох полярностей особистості у собі. І я вірю, що всяка хороша думка і всяке розуміння від Духа Святого. Тому я дуже хочу, щоб він допоміг мені пояснити те, що я зрозуміла. Я була певною особистістю з самого свого дитинства. Я помічала в собі певні риси, певну зацікавленість в певних речах, але дуже швидко, проживаючи в тому самому світі, що і ви, забилася в ракушку і стала вважати себе нікчемною, навіть полулюдиною, тому що часто в очах людей зустрічала саме це по відношенню до себе. Так само навіть від близьких родичей я помічала відношення як до розмови відсталої особистості, хоча насправді це не так, і з цим дуже легко подискутувати. В чому сама суть цього відео? Ви є особистість, і тільки ви і Бог знаєте, яка ви особистість. І ви є така особистість, якої ще ніколи не було на планеті Земля і ніколи більше не буде. І не ворогу вам диктувати, і не світу, і не ворогу вам диктувати, якою особистістю ви маєте бути. Але Богу. Я зараз зупиню відео, бо там дорога. Є такий вираз, якщо ти хочеш пізнати себе краще, віддай себе Богу. Він звучить приблизно так. Це така фраза. Я почула її одного проповідника, тому що справді ми вважаємо, що так, то я хоч залишаю собі частинку цієї ракушки, в якій я сижу, і так, то я хоч хтось. Але якщо я підкорюсь Богу і віддам себе йому, то я буду взагалі ніким. Але це тотальна брехня. Тільки Ісус Христос знає, хто ви насправді. Тому, підсумовуючи, хоча цю ідею можна довго розкладати по поличках, хочу сказати, що щоб знайти себе, зверніться до Ісуса, а не до світу. Слава Ісусу Христу! А так, щодо полярностей двох полярностей особистості, які я знайшла в собі. Перше – це залишки тієї ущербної людини, яка повірила в те, що вона є недорозвинена, неправильна, ущербна.
І те, що є зараз, інша частина — це та частина, яку зараз дуже активно зрощує Бог. І це людина, яка починає бути дуже відкритою, впевненою, яка розуміє свою цінність, яка швидко схоплює, яка зовсім не відстала. І коли ти бачиш в один день дві полярності, за рахунок того, що інша частина ще залишилась, це викликає дуже велике здивування. От ким мене зробив світ, і от ким мене зробив Бог. Слава Ісусу!